У цьому дворі за адресою Театральна 3А, зокрема на цьому спортивному майданчику, полюбляють займатися спортом діти та їх батьки. Проте раніше через відсутність освітлення це робити було майже неможливо. Юрій живе у цьому будинку з жовтня 1968 року. Каже, проблеми з освітленням у дворі здавна.
Тут було дуже темно. Поставили спортивний майданчик. Ну, без освітлення в темну пору дуже-дуже погано було. Люди приходять займатися тут, тренуватись.
Темрява поглинала ледь не увесь двір, паркувальну зону, дитячий та спортивний майданчики. Чоловік звернувся по допомогу до комунальних служб.
За тиждень було зроблено освітлення. Освітлення майданчика дитячого і спортплощадки. Бригада приїхала і дуже швидко за 1,5 години зробила освітлення.
Відтепер діти безпечно та без страху можуть гратися на майданчику. Проте є й ті, хто не радіє нововведенням.
Є такі люди, яким не сподобається. Вони кажуть, їм постійно світло в окно. Я їм раджу зашторювати штори. Якщо нема, треба придбати хоча б жалюзі.
Місцеві жителі на цьому не планують зупинятись і хочуть й надалі робити свій двір безпечнішим та гарнішим.